Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні понеділок. 8 квітня, друзі. У нас така теплота, така ніби не весна, а літо прийшло. Я після вчорашнього відпочинку в лавках. Оце такий, знаєте, відпочинок не такий, що ти собі десь приїхав, сів, сидиш, відпочиваєш, їсиш, п'єш. А це такий активний відпочинок, друзі. Набігалися, находилися. Артур що, маленьке, худеньке, та й для нього все то ні о чому, знаєте, він собі гонить хоч би що. Ой, та й тато теж не повний, для нього це нормально. А я, друзі, язик на борту, від них не відстаю, але літала, літала, а зранку ледве встала. <laughs> Коротше, друзі, але емоцій багато. Головне, що він задоволений поїздкою. А я тим більше. Знаєте, як дітям добре, та й батькам добре. Головне, щоб їм було добре. Я трохи відволіклася, знаєте, від господарки, від баньків, від того всього. Щось трошки, знаєте, треба міняти в житті, треба міняти і треба міняти хоч час від часу. Бо якщо одне і те саме, одне і те саме, людина просто виснажується і не буде такою продуктивною, не буде настільки, друзі, задоволена життям. Тому краще, я завжди кажу, що мені краще кудись поїхати. Я, наприклад, є такі категорії людей, що люблять гості, люблять компанії, люблять там зустрічатися. Ех, я не відношуся до них. Я не відношуся, а мої діти тим більше. Ніколи, ну, я не знаю. Ну, як, в гості ми ходимо, і гості до нас приходять, але це все ненадовго. Я так само, я в гостях дуже довго не люблю бути. Страшно не люблю бути. Тако поїли, поговорили і час розходитися. Я не люблю, наприклад, як є такі гості, що люблять так довго сидіти. Це все, мене це дуже сильно втомлює. Так, ну, не люблю, щоб в мене довго сиділи, і я ніде не люблю довго сидіти. Трошки і все, я вже хочу йти, бо це вже далі мука починається. Ой, друзі, якось так. Якось так. Знаєте що? Чого так, я так думаю? Через те, що всі мої найрідніші коло мене, мої діти, розумієте, як я десь йду до батьків, ну, та це інакше. А якщо вже далі кудись йдеш в гості, ну, поговорили, знаєте, як за все. За політику, за господарство, за роботи, за таке всяке. Поговорили, і якщо це вже надовго затягається, це Ну, коротше, ми не з таких. Ми не з таких, щоб довго сиділи в гостях, і не любимо, щоб нас довго сиділи. Прийшли, щось там відмітили і все. Я завжди кажу, що нам краще кудись їхати. Тому для мене відпочинок рахується не за столом, а в мандрівках. Інші змінюється картинка, змінюється природа. Ти їдеш, ти собі щось думаєш, ти насолоджуєшся тими краєвидами. Це є відпочинок. А якщо, ну як для кого? Це моя точка зору і точка зору моєї сім'ї. Добре, що так вам розказала. Хотіла сказати просто, що для нас мандрівка — це набагато приємніше, ніж будь-які гості. <laughs> Якось так. Добре. Що ще хотіла сказати? Сказати, що хотіла сьогодні відпочивати. Думала, сьогодні буду відпочивати. Але така гарна погода, ну так тепленько, ну так вже гарно. Ну що відпочивати? Ну та не поможе. <laughs> Їсти зранку зварила, господарку обійшла. Та й вже якесь прання закинула, та й вже там треба поскладати, та й вже, знаєте що, взялася косити. Ну, косилкою такою, не це, електрокосою чи бензокосою, а такою, я все на неї кажу колясочка, це не колясочка. Ну, коротше, друзі, така газонокосілка, але така з ручкою їдеш. Коротше, взялася з нею косити. Поки що кошу. Бо я вам скажу, якось так раптово не було, не було трави, тут ні з того, ні з сього, все. Вже трава така велика. Вже навіть тяжко косити, якщо чесно. Моментально, за цей тиждень раптом у нас настільки все позеленіло, он ззаді, зараз я вам покажу, і ліс, і, ну, і все, і кущі, все-все довкола. Настільки зазеленіло, настільки трава пішла в ріст. Це один тиждень. Та й що ти прибавилася робота, треба працювати. Ну що, друзі, показую ліс, який класний. І я працюю. Вам музика, мені робота. Погнали!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling.
On top of the world. Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of
Друзі, я вже є. Все. Слава Богу. Ну, нині собі добре дала джазу. Не чуть-чуть, а так фест. Так, по повній програмі. Все мию, ті плитки, ну, камінь на подвір'ї, друзі, бо в нас підсипають піском. І той весь пісок, як йде дощ, все йде на подвір'я. То я, коротше, спочатку подвір'я помила, а потім собі надумала, що тут, певно, треба починати з дороги. Бо воно ж з дороги все несеться. Ой, коротше, друзі, все зробила. Нині цілий день на подвір'ї се бавила, цілий божий день подвір'я пильнувала. Ну, що зробити? А знаєте, все думаєш, а, Тося зробить, Тося зробить. Тая Тося не приходить і ніц не робить, розумієте? Думаю, та скільки буду чекала на ту Тосю, то не поможе. Не поможе чекати, бо щось вона до нас не йде. Та й се взяла, <laughs> та й зробила.
Слава Богу. Добре, друзі, казав, знаєте, що чоловік? Щоб я все збирала, але зараз піду покупаюся в душ спочатку. Щоб я збиралася, поїдемо на морозиво. А мене два рази не треба просити, друзі. Мені раз сказав, все, я готова. Ой, добре, друзі, все. На цій оптимістичній ноті будемо закінчувати мій ролик. Усе. Спокійного вам вечора. То вже, певно, нічка вийде, бо я не знаю, коли я його завантажу, той ролик. Мирної і спокійної нічки. Саме основне спокою, друзі. Ой, найважливіше. Усе. На сьогодні всім кажу па-па. Па-па-па-па.